Реальність така, що багато стародавніх текстів первинно опублікувалися анонімно, в тому сенсі, що імена авторів не вписували в манускрипт безпосередньо, але звичайною справою було додавання по всьому манускрипту або в сувої своєрідного тегу, який вказував, хто був автором. Назву можна було вказати в манускрипті де-інде. Можна було назву написати в кінці чи в заголовку, де завгодно. І навіть якщо, наприклад, Марк писав, не використовуючи надпис Ката Марка, Євангелія від Марка, це зовсім не означає, що ніхто не знав про автора його Євангелія. Особливо з тих причин, які я вказав вище, хтось буквально переписує і передає цей текст, хтось читає ці тексти, і хтось це не одна людина, різні люди читають ці тексти на богослужіннях. Матвій Лука ретельно переписують цей текст, і в цих сценаріях анонімність є безглуздою. Навіть якщо цих надписів не було в манускрипті, це взагалі не означає, що його було написано анонімно. Інші науковці, як от Мартін Хенгель, стверджували, що надпис був від самого початку. Автори Євангелії були доволі унікальними в тому, наскільки вони... вони хотіли зосередити увагу на Ісусі. Це Ісусова Євангелія. Отже, той факт, що рання церква виявляла таку пошану і розуміння того, що Євангелія була Ісусовою Євангелією, може пояснити недостатню кількість згадок авторами самих себе в тексті. Чому ці автори не люблять апокрафічних євангелій. Цілком зрозуміло, хто написав їх, бо їхні автори намагаються просувати своє авторство. Але Матвій, Марк, Лука, і Іван не роблять так, бо вони мають інше ставлення. Вони поклоняються Ісусу. Це ісусова Євангелія. Тож дуже правдоподібно, що це сам Марк. Хай би хто написав першу євангелію, додав надрядковий надпис, і що його було додано дуже рано до Євангелії від Марка. Потім його переписали Матвій, Лука, потім переписав Іван, і це цілком пояснює форму манускриптів, яка в нас є сьогодні. Також я міг би дуже довго про це говорити, хоч це не тема моєї книжки, але це питання мене трохи тривожить. Є таке уявлення, що якийсь книжник у середині другого століття мав доступ до цих чотирьох анонімних Євангелій, і потім проставив на них написи. І потім рап. То ніхто і ніде протягом усього другого століття не обговорює цих написів, ніхто не ставить цих написів під сумнів. Всі просто повірили в них. Це просто смішно.